Ну що, нарешті я закінчив свій маленький проект під назвою Kia CEE'D. Купив я, значить, такого красунчика собі по низу ринка. дві тисячі тринадцятий рік, пригнаний з Чехії. О, в такому трішки був не дуже доброму стані. Хочу поділитися, як відбувалася реставрація даного автомобіля та скільки це стало коштів, щоб люди розуміли, що купити автомобіль по низу ринка і купити автомобіль е, хазяйський, гарний, в якому все є, все працює, який достойно виглядає, який не потребує вкладень. Ви не подумайте, машина не продається. Я просто хочу розказати, що по чому, як то кажуть. Коротше, отакий Kia Ceed. Начнемо з того, з чого почав я. Це комплектація. Комплектація тут йшла середня, електроручник, підігріви сидінь, підігрів керма і задні парктроніки. Ну, якби і на тому все. Я встановив ще лед приборку, дисплей. Це з того, з чого я почав. Це мені обійшлося в сто доларів. Потім я відреставрував кермо, перетягнув у шкіру, відреставрував пластик. Це мені стало також сто доларів. Потім я перетягнув боковушки сидіння і зробив підігрів, тому що не працював. Це також стало в сто доларів. Потім я встановив сюди таку гарну акустику фірми T-Ice з бездротовим карплеєм, з інтернетом, з Wi-Fi, з камерою заднього виду, коротше, з усіма плюшками, які можуть бути. Ось так у нас виглядає камера заднього виду. Я її сам встановлював. Магнітола з камерою заднього виду також мені стала, зараз скажу, щоб точно, дев'ятнадцять тисяч гривень. Потім я перевів весь автомобіль на лед світло. Тобто оптика, салон, туманки. По світлу я не робив, як робить більше. Типу просто лед лампи. Я звернувся до людей на тюнінг ательє, де мені встановили білет модулі. Це повністю йде лінза з чіпом, з ближнім і дальнім. А М С сім. Світло вийшло шикарнюще. Плюс я встановив на дальній ледовську лампу і туманочки.
І світло виходить таке, з яким мало хто може зрівнятися. Плюс до того всього е, була повністю відполіров... е, знятий лак з фари, перелаковано, відполіровано і затягнуто в броню. Значить, світло з бронюванням мені стало в двадцять три тисячі гривень. Потім я автомобіль здав на повну поліровку та хімчистку салона і покрив автомобіль керамікою. Зробив, скажімо так, такий сезонний детейлінг захист. Машинка стала виглядати зовсім по-іншому. Ніхто не скаже, хто не знає, що вона тринадцятого року. Машинка справді виглядає як з салону. Е, що ще зробив? Зробив, значить, по колесах. Віддав на реставрацію диски. Мені їх повністю відпіскоструїли, пофарбували, встановили датчики тиску в шинах, які були в комплекті з магнітолою T-Ice. Тепер в мене показує в усіх колесах тиск, температуру в кожному колесі, в кожному колесі тиск. Значить, по колесах з датчиками мені стало в десять тисяч гривень. Ну і всякі там такі дрібні розходи, які я робив, щоб машинка гарно себе почувала, і я був у ній впевнений. Коротше, в загальному за два місяці реставрації і експлуатації в машинку вкладено більше ста тисяч гривень. Тому для розуміння, хороше авто не буває дешевим. Якось так. Автомобіль потребує до себе любові і уваги. Тоді він буде вам служити вірою і правдою і завжди довезе вас з точки А в точку Б, ніколи вас не підведе. Ось такий у нас красунчик вийшов за два місяці часу. Катаємося і насолоджуємося. Так що, якщо хто любить такі експерименти, тюнінг і так далі, пишіть. Хто скільки вкладає в свій автомобіль, чи то робить для душі, чи то потреба. Бо я роблю для душі. Я люблю, коли в автомобілі все кра- класно, все круто. І мені на ньому потім приємно їздити. Якось так. Всім добра.